Доброго та мирного усім дня! І дорослим, і малечі! Сьогодні покажу вам, кого ж я зустріла у нас на річці. Ця довгонога красуня просто неперевершена у своїй плавності, грації та витонченості. А хто це? Уважно дивіться на екран. Чаплі – це великі птахи, які люблять селитися біля водойм, особливо біля річок та озер. Насправді чапель дуже велика кількість різних видів. І досить часто їх можна зустріти у нас в Україні. Ось біля річки відпочиває сіра чапля. Давайте разом з вами її розглянемо та помилуємося її плавними і красивими рухами. Діти, зверніть увагу, що у чаплі дуже довгі і міцні ноги. Досить часто чаплі, полюючи, можуть стояти по кілька годин у воді. І для того, щоб прогріти лапки, вони стоять спочатку на одній ніжці, а іншу ховають під крилом, а потім міняють, стають на прогріту ніжку, а то, що змерзла, ховають грітися під крильця. Очі у чаплі маленькі, та це не заважає їй полювати, адже з такими очима вона має гострий зір і бачить з неба, а ще бачить крізь воду. У більшості чапель є гарний чубчик із маленьких тоненьких пір'їнок. З таких же ж пір'їнок у них ще є гарний комірець. Усі чаплі – це хижаки, і зазвичай вони полюють на дрібних тварин. Це можуть бути жаби, вужі, риби або ж змії. А тепер, діти, давайте поглянемо, чим чаплі відрізняються між собою. Ось це, наприклад, сіра чапля. А чапля з коричневим пір'ям – руда. У чаплі з голубуватим пір'ячком назва блакитна чапля. А чапля з білим пір'ям – біла чапля. А тепер пригадаймо ознаки та будову тіла чаплі. У чаплі міцний дзьоб та невелика голова, довгі та сильні ноги, невеличкий хвостик та довгі міцні крила. А ще у більшості чапель на голівці є красивий чубчик з тоненьких пір'їнок і комірець. А ще, діти, я дізналася кілька цікавих фактів про чапель. Ось, наприклад, ви знали, що чаплі так високо літають, що можуть у небі зустрітися з вертольотом? Я цього не знала.
А ще у чапель яєчка зеленого кольору. Уявляєте, яка краса? Чаплі самі будують гнізда і вибирають для цього найбільші і найміцніші дерева. Діти, а тепер давайте пригадаємо, за яким птахом ми сьогодні спостерігали та про якого я вам розповіла багато різних цікавинок. Цей птах називається чапля. Молодчинки. Діти, а чому чапля зазвичай на одній ніжці стоїть у воді, а іншу ховає під крило? Та все тому, що ту лапку, яку вона сховала під крило, вона гріє в теплі, а потім ніжку чередує. Якого кольору яєчка у чаплі? Молодці діти, зеленого кольору. Молодці малята! Природа настільки прекрасна і красива і наповнена різними дивами, що хочеться її досліджувати щодня. Шановні батьки, допоможіть своїм маленьким чомучкам пізнати цей красивий світ. Діти, з нетерпінням чекатиму ваші фото та малюнки. Можливо, хтось із вас бачив інших птахів у нас на річці. Як завжди, рада була вас бачити. До нових зустрічей! Бувайте!